Добрий день, вас вітає агенція нерухомості Rich Home. Мене звати Михайло. Сьогодні у нас на перегляді чудова однокімнатна квартира в ЖК Паркові Озера. При вході у нас зразу гостьовий санвузол. Є велика шафа купе. Далі переходимо на кухню. На кухні все необхідне обладнання присутнє. Чудовий ремонт. Дуже світла та велика кухня з виходом на лоджу, на якій обладнане ще додаткове місце для відпочинку. Чудовий краєвид на захід сонця. Квартира ще не була в оренді, тут проживав власник, який зараз за кордоном, тому квартира доступна в оренду. Як бачите, велика шафа купе є в коридорі. Далі переходимо до великого санвузла. Тут ви бачите і бойлер встановлений, і гарна пралка, повноцінна ванна є. І перехід до кімнати, де у нас двоспальне ліжко. Так само є велика шафа купе, встановлений кондиціонер тут в цій кімнаті і ще є додатково телевізор. Тому не зволікайте, квартира дійсно чудова і вже доступна до переглядів. Тому до зустрічі!